Замочуємо огірочки на 2 годинки, щоб вони були хрусткі. Під час того, поки наші огірочки мочаться, ми миємо баночки, стерилізуємо. Я обдаю їх кип'яточком. Потім ми їм хрончик кидаємо. В кожну баночку по 5 горошиночок, по 2 лаврушечки. Ще додаю чесничок, але я не додавала. Одрізаємо попки і накидаємо. І так у нас процес продливається. Щоб вам не забивати баки, але це такі смачні огірки, і їх можна навіть діткам маленьким, тому що лимонна кислота не має таких властивостей. Замочуємо огірочки на 2 годинки, щоб вони були хрусткі. Під час того, поки наші огірочки мочаться, ми миємо баночки, стерилізуємо. Я обдаю їх кип'яточком. Потім ми їм хрончик кидаємо. В кожну баночку по 5 горошиночок, по 2 лаврушечки. Ще додаю чесничок, але я не додавала. Одрізаємо попки і накидаємо. І так у нас процес продливається. Щоб вам не забивати баки, але це такі смачні огірки, і їх можна навіть діткам маленьким, тому що лимонна кислота не має таких властивостей, як уксус. Тож спробуйте, це дуже смачно. Як уксус. Тож спробуйте, це дуже смачно. Так, набиваємо баночку, потім ми кип'яточком цю баночку заливаємо на 15 хвилин. У мене 20 стояли. Зливаємо, ставимо водичку нашу цю з розсольчика кип'ятити на вогонь, а в банку кидаємо 2 ложки солі, 5 ложок цукру і 1,5 ложки лимонної кислоти. Все, наш розсольчик закипів, і ми його заливаємо. І все, красотень. Закрили баночки, закрутили. Так, набиваємо баночку, потім ми кип'яточком цю баночку заливаємо на 15 хвилин. У мене 20 стояли. Зливаємо, ставимо водичку нашу цю з розсольчика кип'ятити на вогонь, а в банку кидаємо.